Бля, це якийсь смішний. Ну тут просто є оцей скін, в нього якась кепка, короче, на голові, <laughs> оцей пропелер. Блядь, Бугаті так дивиться. Просто вона так дивиться в душу. Ми готові її забрати. Давай. О, авентадорчик. Ну тут тільки... ав- Давайте просто крутиться. Игрову валюту! чотирнадцять аптечек. чотирнадцять нахуй аптечек. Всем приветики, я вас вітаю на канале EMRES*PLAY. Новый видосик и, понятное дело, что открытие кейсов на UKRAINE R P. Кстати, перед началом видоса давайте вы подпишитесь на канал, поставите лайкос до гори, напишите свої коментарі, як вам вообще. Бо в ігрі можна залутати безплатні кейси. Нажимаєте F шість или F п'ять, не помню, і F дев'ять. Тут можна забирати свої награды. Вот, плюс сімдесят п'ять ка, плюс о, можете ввести мій промокодик. Заходите через О, промокоди, большими капслоком прописуєте EMRES двадцять один і лутаєте бабки. Тобто ви вже на, на баліки у мене сто двадцять тисяч. Чиназ, второй уровень, прокачались. Все, залутали бабки. Потом через F один ви можете ввести ще мій реферальний код, який буде теж в описании под видосом. Ну а суть данного видосика: мы будем сегодня открывать кейсы на десять тысяч доната. Поэтому подписывайтесь, ставьте лайкосы и пишите свои комментарии. Ссылочка на скачивание лаунчера находится в описании под цим видео. Заходите, скачиваете лаунчер, регистрируетесь, вводите промокод EMRES двадцять один і лутаєте баб. Гарного перегляду. Let's go! Так, пацани, у нас на баліки є десятка, десять тисяч карбованців, які ми сьогодні будемо тратити на всі оці кейси. Не знаю, чи всі, типа, блядь, но кейс-блогер за триста тисяч, как бы открывать неохота, бо тут толком, ну, нічого нема. Мені не, не інтересен цей кейс. Він прикольно смотриться, типа, заставочка, все, за триста тисяч базарчик. Ну, мені щось вообще не подобається. А кейс з одягом, от його можна буде пару раз крутануть, щоб подивитися, що де як випадає. Типа якийсь е, ворхіс якийсь, о, отакий от зелененький, фіолетовенький, жовтий падший ангел, ну це таке, типа, на любителя. Давайте просто подивимося, що в дальнейшем ми зможемо за цього залутати. Кейс грошовий, я даже його відкривати просто не буду. Ну, типа, просто тут аптечки, бабки, ланч, бабки. Все. Типа, мільйон гривень, ну, типа, серйозно, він мені вообще не інтересен.
Вот остальні кейси, наприклад, кейс Mercedes, тут є уже з чого вибрати. Кейс позашляховик, тут теж є з чого вибрати. Я хочу Escalade Platinum. Типа мені ніякі Мерседеси, там, типа Chevrolet, от, нічого не надо. G п'ятсот чотири на чотири теж мені не інтересно. Мені інтересно тільки Escalade. Я хочу його подивитися і потестити. Кейс B M W, ви знаєте, типа я вообще против Б Х, блядь. Но ми його теж крутанем, типа, може що-то випаде. Я би поганяв би, подивився, що таке B M W M вісім, бо i вісім мені, типа, не інтересно. Мені вообще беха не інтересно, но ми його все одно крутанем. Ну і кейс Спорткар. Спорткар це... Кстати, я не знаю чого, він не самий дорогий. Бо кейс Mercedes і кейс B M W по триста сорок дев'ять карбованців, а кейс Спорткар двісті дев'яносто дев'ять. А падають тут машинки ни хрена себе. То есть ми тут маємо Mazda R X сім, Camaro, Nissan G T R, Lamborghini Aventadorчик, Pagani і Bugatti. Я хочу Aventador, я не хочу прямо ті Pagani і Bugatti, Aventadorчиком не хватить. Если мы його виб'ємо, я на нього ще сделаю тюнинг, отдельный видосик. Поэтому стартанем давайте з того, що я вообще, наверное, не відкривав би. Це кейс чоловічий, це одяг. Я хочу просто подивитися, триста сорок дев'ять карбованців. Перший кейсик. Летим. Бля, цей кейс смішний. Ну тут просто є оцей скін, в нього якась кепка, короче, на голові, <laughs> оцей пропеллер. Так, давай. Шо? Шо? Первый кейс полетел. И скин воин тысячи. Нифига себе. Начало неплохое. Начало неплохое, но следующий, який би я хотів відкрити, а, не забувайте, що через F шість і F дев'ять ви можете забрати награды раз в день. І бабки, і скіни, і експу, і ікс два, і машини типу времени. Хочеться кейс позашляховик. Написано, що це новий кейсик. Є ексклюзив, но ми відкриємо позашляховик. Акцент іде на Escalade. Escalade, пожалуйста. Якийсь бро... бронірований, блядь, там. Ви бачили? Що тут таке? Якась бронірована машина. І три, два, один. Ну, <laughs> а как так-то, блядь? Пролітає, короче, Мерседес, оцей вот о, G L, і просто дає десять доната. А тут є донат, серйозно? Де він? десять донат. І він единственный! Він единственный! Чего? Окей, окей. Минус, минус. Два кейса, короче, пока вообще ничего не дал. Я делаю по возрастающей, не в зависимости от того, яка цена на кейс. Мы сейчас откроем B M W, потом Mercedes и потом тільки Спорткар. Бо для мене Спорткар, ну, являється самим дорогим кейсом. Я не знаю, що в нього така дешева ціна, він дешевле, ніж B M W і Mercedes. Поэтому let's go. Воно круте верте.
І... Ну, на беху я вообще не рассчитываю, честно. сорок к, сорок к, серйозно. сорок к. Ну, беха, як завжди, вона мене не йде ні в яких е, кейсах, ні на яких проектах, ні на яких серверах. Беха просто мимо всегда пролетає, поэтому я рассчитываю на Мерседесик. На Мерседес. Вот, кстати, Mercedes-Benz S пятьсот шестьдесят неплохий. Но со всіх чотирьох Мерседесів я хочу тільки G шістдесят п'ять. Гелік — це просто імба, це історія. Ми, кстати, з нього стартанули, я думаю, ми на ньому і закончимо. І отак просто, ну, блядь, ти сильно розганяєшся, курва. Гелік, гелік, гелік. Диви, три геліка, блядь. Чотири геліка пролітає. Мы просто, блядь, в шаге. Мы в шаге, <laughs> сука, от Мерседеса Бенца S пятьсот шестьдесят. Интересна його просто ціна, за яку можна слить в госку. І він просто отак не долітає. Просто, блядь, не долітає. І мені по- попадає просто, що там, аптечка <laughs> или ланч. Хорошо. Открыли уже чотири кейса, пацаны. чотири кейса. Один з одягом. Открыли позашляховик, B M W і Mercedes. Мінус почти полторы тысячи доната, а, а, а типа нічого не дропнулось. Ну, типа, з кейса чоловічий, е, що там, випав воїн тисячі, ну, типа, він даже не зелений, даже не фіолетовий. Хорошо, спорткар. Це, блядь, разошелся. Спорткар за триста карбованців. Ну, я надеюсь, мы тут что-то хотя бы залутаем. Хотя бы, let's go. Блядь, Бугаті так дивиться. Просто вона так дивиться в душу. Ми готові її забрати. Давай. Ну, авентадорчик. Ну тут тільки... ав- Сука! Какого хера? Там не долітає просто до Мерседеса? Тут просто Бугаті така. Емрес, ти йдеш нахуй. І вона просто так коварно пролітає. Ідемо в обратну сторону. У нас уже мінус сколько там? тысяча семьсот доната, поэтому идем в обратную сторону. Начнем с спорткара, либо в разнобой. Типа, мы начинали с якогось определенного кейса, тепер просто, ну, типа, хочется ще что-то открыть. Я хоть, ну, от беху сразу, хочется сразу беху откинуть, щоб вона не мешала. Просто. І, і це первое, пацаны, це первое глобальное открытие кейса на UKRAINE R P. Ссылочка есть в описании под цим видосом, поэтому буду рады, если вы скачаете, р- зарегаетесь, введете промокодик E M R E S двадцать один и залутаете бабоськи, будете с нами играть. Кстати, если ты хочешь, можешь вступить до нас в клан. Называется П Т Н Х. Клан П Т Н Х. Все, и вместе будем лутаться, короче, и идти за картелем. Ну, Беха минус, сразу Беха минус. Давайте сразу первый конкурент Бехи, це Мерседес, який нам... Ну, ми хоч... Я хочу тут гелик. Гелик, пожалуйста, старый гелик. Типа, есть на серваке, по-моему, и новые. Ну, там, типа, три или четыре гелика вообще на серваке есть. Но я хочу с кейса його вибити.
Диви, просто, ну, пролітають, пролітають всі машини, просто пролітають. Либо не долітають, либо пролітають. І ми... Ку- Диви, чотири машини просто подряд, ви що, травите? Чотири машини подряд, і вони просто пролітають. Ми лутаємо тільки бабки. Аптечка. Угу. Понял, понял, базар. Ну и я на бэху тоже не рассчитываю, поэтому без прокрута. Да вы что, гоните? Ну, <laughs> блядь, яка аптечка? Ну і яка нахрен аптечка? Що я людям показувати в відосі буду? Минус три шестьсот. Минус три шестьсот. Мерседес, пожалуйста. Ну хотя бы что-то. Ну есть же ж выбор с машин и десять доната. Він просто нам подкидає на- донат, щоб ми больше, больше крутили кейсів. Больше, щоб крутили кейсів. Спорткар. Ну тоже, давай. Не подведи. Авентадор. Авентадор. Як работає ця система? Ще раз. Диви. См- Стоп. Це що то який найоб? Ні, шістдесят к. Базар. Просто. Ну гроші, ну ні, ну типа це толку нема. Можна за триста тисяч крутануть. У нас якраз на баліки є триста тридцять вісім тисяч. Типа, ну просто я крутану якийсь е, блогер і хочу подивитися. Я хочу просто подивитися. Якщо тут випаде машина, тут є дві машини, Volkswagen Golf шість і Ford Fiesta. Якщо тут падає машина, то нахрен нам ті кейси. Давайте просто крутити за ігрову валюту. Що я? Я не розчитував на цей, блядь, кейс. Я не розчитував, блядь, на цей кейс. І він приносить нам машину. Ми відкрили вже на п'ять тисяч доната. чотири кейси з машинами. чотири. А приносить кейс, на який я взагалі не розчитував. Окей, беха, let's go. Ну, це Unreal якийсь. Давай тільки, блядь, без аптечок ланчів. Ти ти нахрен. Іди ти нахрен, блядь. Ну просто пролітає, не дає. Ну не дає. Хотя бы что-то. Ну и якусь-то машину мы должны сегодня выбить, кроме того кейса за триста тысяч. Ну, да, блядь, да крутись ты, курва. Ну просто чуть-чуть не дошло до того, чтобы забрать джи пятьсот. чотири на чотири. Прикольно, прикольно, найс. За це можна вліпити <laughs> лайкосик, я не знаю. Мерс. Я должен что-то с Мерседеса поймать. Ну не може так бути, що Мерседес мене просто обойде стороною.
Давай. Ну, останов... Ну, остановись! Да остановись ты! Сколько воно тогда? шестьдесят пять тысяч. А могло упасти на А М Г G T. А могло <laughs> упасти на А М Г G T. Я не знаю. Про... І мені саме більше нравится кейс спорткар, бо він дешевле є, ніж Mercedes і Беха, но що там, що там, нічого не падає. Разниця є в сумі, що цей за триста, той за триста з копійками, но нічого не падає вообще. Дивіться, просто пролітають всі машини. Просто нахрен пролітають всі машини. Диви, воно просто пролітає. І впереди Авентадор. Просто і впереди Авентадор. Сколько? Погоди. четырнадцать. четырнадцать аптечек. Всего лишь. Всего лишь четырнадцать аптечек. У нас остается тысяча девятьсот э, карбованцев. Уже двести тридцать тысяч игровой валюты, де ми дальше ще відкриємо кейс блогер. І якщо там випаде ще одна машина, ну це буде умора. Просто за десятку я не поймав ні одної машини з чотирьох кейсів. Це просто ужас. Я просто в ахері. Я, я не знаю. Ну, мерс, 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 мерс. Неужели, блядь, сколько, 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 сука, надо было потратить денег, чтоб просто, чтоб просто выбить гелик, блядь. Чтоб просто выбить гелик. У мене осталось триста сорок доната. С десяти тысяч гривен у мене осталось просто триста сорок доната. И одном из последних кейсов мы выбиваем гелик G шестьдесят пять. Охренеть. Просто охренеть. У нас триста семьдесят пять тысяч, мы еще откроем кейс блогер. Ну, дивіться, у нас осталось триста сорок, да? Я ці деньги трат-, трачу просто на спорткар. Просто на спорткар. Хочеться ще одну. Ну, од-, одненьку, ще одну. Пожалуйста. Ну, остановись, падла! <laughs> Падла! Ну, просто все, сорок. У нас є ще триста тисяч, де ми відкриємо последний кейсик. Ну, давайте перед началом цього вот такой движухи, ну просто с десяти тысяч доната мы открыли единственный кейс блогер, де насобирало триста тысяч и поймали машину. И в последнем, предпоследнем кейсе за донат мы поймали старый гелик. За це, я думаю, надо влепить лайкосик как минимум. Мы поймали машинки. Мы открыли кейс, э, со скином, тоже мы його вибрали. Я вам ще, ще покажу, як він смотриться. Ну і не забувайте, що я граю на UKRAINE R P. Ссылочка есть в описании под цим видосом. Скачуйте лаунчер і ре-, курва.
Скачуєте лаунчер, реєструєтесь і вводите промокод E M R E S двадцять один. Ну давайте, последний. От це прям овер, овер, все, просто денег нету, триста сімдесят тисяч. Цей кейс стоїть триста к. Ми його відкриваємо, і я надію, що ми тут... Якщо ми тут ще поймаємо скін либо машину, це буде просто охренительно. Це буде просто охренительно. Бо я от нього вообще не ожидав, що можна щось тут вибити. Типа, ну, тип, тут машини не очень, ну, п'ятсот, п'ятсот X P, п'ятсот. Я вже на нього просто не рассчитывал. Я просто вже на нього не рассчитывал, поэтому... Ну і просто дивіться. чотирнадцять аптечек. Короче, пацани, хотів зайти в магазин одежды, но мене не пускає, так як о, у мене ще початкові квести є, короче, їх треба пройти, поэтому о, в следующих відосах я вам покажу, як смотриться цей скін. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси до гори, пишіть свої коментарі, не забувайте, я граю на UKRAINE R P, ссылочка знаходиться в описании під цим відосом, скачуйте лаунчер, реєструйтесь і вводите промокод E M R E S двадцять один. Дякую за перегляд. Па-па.